Вітаміни та мінерали – це основні поживні речовини, що також відомі як мікроелементи. Для нормального функціонування наш з вами організм потребує їх у достатній кількості. Та що стосується оптимального харчування, то через різницю в розмірах і фізіології тіла кількість вітамінів і мінералів, необхідних чоловікам і жінкам, відрізняється. Вітамінно-мінеральний комплекс «Формула два» був розроблений спеціально для потреб чоловіків, щоб забезпечити організм оптимальною кількістю двадцяти чотирьох ключових поживних речовин. «Формула два» для чоловіків була розроблена експертами з харчування для підтримки нормальної роботи імунної системи шляхом забезпечення вітамінами А і С. Вона також містить магній для підтримки роботи м'язів і вітамін B два, що сприяє енергетичному обміну та метаболізму. Крім того, Формула два для чоловіків містить вітамін B п'ять, що забезпечує покращення роботи розумової діяльності. Оптимізуйте свою працездатність за допомогою вітамінно-мінерального комплексу для чоловіків «Формула два» від Herbalife Nutrition. Зверніться до незалежного партнера Herbalife Nutrition вже сьогодні, щоб дізнатися більше.